Доброго дня, шановні друзі! Зараз ми з вами подивимося на цю модельку Ryobi, яка називається у нас, як ви бачите на коробці, R Y тридцять шість B один тисяча вісімсот нуль. Це у нас інвертор живлення на підключаємих батареях Ryobi. Зараз ми його включимо і подивимося про цікаву можливість підключатися до нього з допомогою інтерфейсу Bluetooth через його аплікацію. Тож включаємо наш прилад, запускається він у нас. Для того, щоб користуватись такою функцією, як Bluetooth під'єднання, нам потрібно скачати з вами аплікацію, яка називається Ryobi Gen Control. Значить, ми з вами її скачуємо з допомогою Google браузера. Відкриваємо і бачимо підключення до нашої батареї. Отже, що ми робимо? Ми з вами нажимаємо кнопку Bluetooth і тримаємо її на протязі п'яти секунд, поки не з'явиться надпис у нас режим з'єднання по Bluetooth. Переходимо до нашої аплікації і натискаємо Pair, що значить під'єднати. Вибираємо батарея, вибираємо продовжити та Pair to Gen Control. Бачимо, підключення у нас відтворилось, і у нас є тепер індикатор, який сповіщає про те, що Bluetooth під'єднання є. Що нам це дає з вами, друзі? Перше, ми можемо з вами побачити, що зараз у нас на базі стоїть три акумуляторні батареї. Кількість ватт, які виходять у нас зараз, або споживання даної системи, складає нуль. І можемо через цей контрольний пункт дивитися, скільки у нас триває сесія саме робочого часу нашої системи, і також подачу та виключення нашого струму. Ми підключили ось таку швидку зарядку, також фірми Ryobi, і поставили на неї п'ять ампер годин батарею. Зараз спробуємо її підключити і подивитись, скільки ватт вона буде споживати, як буде працювати система. Ми з вами підключили у нашу розетку зарядку, натискаємо подача нашого струму. Нажали ON, загорілася у нас лампочка, оця розеточка, і зараз у нас почнеться зарядка нашого пристрою. Як ви бачите, ось він вже запрацював. Якщо ми з вами потім подивимося на мобільний телефон, він нам покаже, що споживання зараз складає двісті сімдесят або двісті вісімдесят ватт, змінюється у реальному часі. І пішла у нас зарядка нашого акумулятора. Якщо ми подивимося на панель нашого пристрою, то побачимо, що у нього зараз навантаження йде сімнадцять відсотків, скільки він видає своєї потужності. Пам'ятаємо, що потужність його тисяча шістсот ваттів. Для того, щоб забезпечити цю потужність, має стояти як мінімум дві батареї по чотири ампер години. У нас зараз на базі стоять дві шість ампер годин та одна п'ять ампер годинова батарея. Якщо ми з вами відключимо на нашій панелі подачу струму, то на телефоні також бачимо, що у нас нуль ват, система нічого не споживає. Завдяки цій аплікації можна створювати різні цікаві речі. Наприклад, зараз ми знову включаємо подачу нашого струму, дивимося, зарядка починає працювати. Зараз він підтягне свою ватність. Так. двісті вісімдесят три вата бачимо. Якщо ми з вами перейдемо у налаштування нашої аплікації, то побачимо з вами такі цікаві моменти. Перше. Power Shutdown Timer. Це таймер, який після якого часу працювання даної станції сам його відключить. І запрограмує, щоб він у вас виключився, далі не віддавав вашу енергію. L C D Backlight відповідає у нас саме за, бачите, міняється у нас High, ставимо більше яскравість дисплею. Ну, це так, щоб до нього не підходити, скажімо, така функція для удаленого користування. Task Light є у нас. High Light, Low. Бачите, це у нас якраз те, як світиться наша лампочка. High – самий високий режим. Переключаємо на режим Low на телефоні. Це у нас режим низького свічення, Red – світіння красне, червоне, та Link – це у нас так, щоб ви його, якщо в темряві працюєте, щоб було видно, де він у вас стоїть. Ну, за, за, за допомогою такого, такої аплікації також, бачите, можемо і виключити. Нажимаю на Off, лампочка перестає світитися. Так ви можете подивитися, скільки у вас йде споживання вашого приладу на даний момент. І сповіщає нас про те, яку кількість годин зараз працює у нас наша система. Ось, бачите, фірма Ryobi не стоїть на місці, вони завжди були популярні завдяки тому, що вони все роблять для своїх користувачів. Ось такий от прилад цікавий. На такому приладі можна пропрацювати пару днів, якщо у вас якісь не великозатратні прилади, ноутбук, наприклад, десь двадцять ват зарядка тягне в середньому, тому можна пропрацювати досить довго. Ну, бачимо, виключаємо подачу нашого струму. І навіть за допомогою нашого, нашої аплікації, не підходячи до нашого прилада, ми нажимаємо кнопочку Shutdown і бачимо, що зараз у нас з вами виключиться дисплей. Якщо хочете виключити, затримайте, будь ласка, Yes. Затримуємо. Іде у нас завантаження, і система зараз сама погасне. Ось такі прилади, друзі, поступили на склад, можете замовляти. Компанія «Електромотор» за нашими робочими телефонами. Пишіть до нас в Viber, телефонуйте, зможемо запропонувати вам гарну ціну. Всього вам доброго, до побачення.